Будьте обережні на автошляхах. На Волинь їде гарант. Бо ж випадок Д Т П за участі службової автівки Петра Порошенка вже був. Проте потерпілий ніяких претензій не мав. Навпаки, каже, винний сам.
Ось так двадцять третього березня Луцьком вулицею Рівненською летів кортеж Петра Порошенка. Гарант поспішав представити волинянам нового губернатора. Як тільки на горизонті замайоріли автомобілі кортежу гаранта, регулювальники відразу зупинили рух. Всі, і пішоходи, і водії, мусили чекати, поки проїде президент. На вулиці вимкнули світлофор. Мигав лише жовтий, бо ж негоже гаранту чекати зеленого світла. Перша особа як-не-як. Тож і не дивно потім чути з екранів телевізора або ж читати про Д Т П за участю президентського кортежу. Дорогу гаранту або винний сам. У березні дві тисячі вісімнадцятого року один з автомобілів кортежу президента Петра Порошенка став учасником Д Т П у центрі Києва. Службовий автомобіль поліції, який супроводжував гаранта, збив на пішохідному переході вісімдесятивосьмирічного чоловіка. Та замість того, щоб надати першу медичну допомогу або хоча б перевірити наявність ознак життя у потерпілого, регулювальник показує напрям руху наступним автівкам з кортежу. Наслідок у таких історіях цілком передбачуваний. вісімдесятивосьмирічний Василь Мисник стверджує, почуває себе прекрасно. Ні до кого претензій немає, винний сам. До слова, Д Т П за участі президентського кортежу для незалежної України не одиничні. За влади Януковича чи Порошенка, хто б не був президентом, правила роботи управління державної охорони незмінні. Усе заради безпеки першої особи. Й однаково на безпеку звичайної людини. Ірина Загорська, Марія Петручик для новин на часі.